Ну ти тільки що мені сказав, що там все складно.
Да. Бо в мене немає часу, щоб зробити завдання.
То знайдеш час, якщо не будеш його гаяти просто.
У мене комп'ютера немає. Що? Мам, ну, будь ласка. І ці веб-сторінки першим уроком в середу. У мене немає взагалі інших уроків з Ну, хіба що бази даних завтра. Але на бази даних ми не скучаємо. Там буде не до цього.
Не знаю, що тобі сказати.
Ну, конечно, ти не знаєш, що сказати, мам. Що ти знаєш?
Я вважаю, що це маніпуляція просто.
<laughs> Ну, думаю так. Анджелину Джоли знаешь?
Конечно. Що
В Херсон приехала вчера или сегодня.
В Херсон?
Да.
Для чого?
То ли... А кто она вообще?
Актриса знаменита.
Ну, ты не знаю, она пришла там волонтерить или просто, я не знаю зачем. Но она приехала в Херсон. С волонтерами.
Аби вона ще до Каховки доїхала.
Да какой Каховки? Она оккупирована. Но в Херсон приехала.
Ну то росіяни ж не будуть по ній стріляти, повивозила би хлопців, дітей, дівчат малих, подростків.
Мам, Херсон не оккупирован.
Я кажу за лежачі території. Скадовськ, Каховка.
Так это оккупированная территория.
Ну то я ж кажу, росіяни до неї дуже добре ставляться. Вони по неї не будуть стріляти.
Мам, у них немає совісті. Вони вб'ють, ну просто, ну.
Ніхто її не вб'є.
І вона ніяк не потрапить туди без документів. Хто її там пропустить? О, ви Анджеліна Джолі, ну проходьте. На окуповану територію.
<laughs>
Коли вона підтримує Україну. Ну, мам, ну.
В неї ж є загранпаспорт.
Але вона підтримує Україну. Її не впустять. Ти що?
Ну вона може виступити як посол доброї волі і домовитися з ними.
І хто в це повірить? Мам, ну, ні. Вона допомагає на деокупованій території.
Ну і що ти про це мислиш?
Ну що, прикольно. Хоча б щось про Херсон у новинах напише.
І в чим її волонтерство полягає?
Не знаю, вона взагалі не перший раз в Україну приїжджає. Вона і колись там теж допомагала.
Я знаю.
Щось там допомагає. Не знаю.
Да. Ключове слово щось там.
<laughs> А що тобі не подобається, мам?
Ну, я не знаю, я не дуже довіряю.
Анджеліні Жолі?
Угу.
Чому? М? Що з нею? Не так.
Що з нею не так? Щоб це не було просто, знаєш, так, на показуху.
Не знаю. Є місця більш показовіші, щоб поїхати. А не Херсон.
Ну, але все одно приємно, що саме в Херсон, бо Херсон він ще й під обстрілом, то вона не побоялася.
Мгм.
Це добре.
А Немо знаешь? Который на Евровидении выступал и выиграл в Швейцарии.
Ну, да, власне.
Тот, который. Блин.
Ну, оперний у нього спів, ставка була оперна.
Мгм.
Звісно, знаю.
В общем, він в Київ приїжджав і концерт там давав недавно.
Угу.
От. Ну, він там теж вночі під обстріли потрапив. Тому він писав про це.
Я б хотіла попасти на Антитіла, якщо будуть тут в Варшаві. Дуже хотіла б на їх концерт попасти.
Так може підемо?
Ну, тут треба моніторити афіші і в інтернеті, бо розклад на півроку, певно, що є. І заздалегідь замовити білети, бо їх не буде. Антитіла можна, Тарабарову можна, якщо буде концерт.
А Машу Кондратенко?
Машу Кондратенко можна.
Тоже?
Ну, таких, я би хоч, от не знаю, я хочу не попасти на молодих виконавців.
О, молоді.
Молоді. Ну, не знаю, вони типа розпалися вже.
Нет, Циферблат распался. Я про молодых.
А, Циферблат розпався. Ну, то я молоді.
Ты же сказал молодых, ну молоді.
Ну, якщо вони всі разом будуть, то можна. А на окремий їх концерт, то ні.
Ну, разом вряд ли. Вони, кстати, подали заявку на нацвідбір новий. Тому.
А коли він буде, до речі?
Ой. Ну. Фінал буде, як завжди, десь в лютому. А до цього скажуть, буде більший список, там буде багато виконавців. Це буде раніше десь.
Я щось пробігла очима і не подивилася, не було часу. Там щось якийсь скандал з Поляковою за нацвідбір.
А, угу.
Що там за скандал?
Коротше, вона хотіла піти на нацвідбір.
Полякова?
Угу.
Її не пустили за віковими даними?
Ні, якими віковими даними? Ти що, Юстина Стечковська з Польщі поїхала якось.
<laughs> Ну то ж Польща.
Ну, Польща.
<laughs>
Ні, ти що, взагалі причина в іншому.
А в чому?
Вони в 2020 році, наче нацвідбір наш, ввів правило, що якраз коли був скандал з якоюсь там Марув, що, типу, не можна брати участь у нацвідборі, якщо ти після 2014 року був на території Росії або Криму.
Ого.
Ось. І Полякова якраз у 2015 році давала свій концерт, наче в Росії або в Криму.
Ого.
Тому через це вона не підходить правилам на нацвідбір. І вона сказала Полякова, що вона на все це чхала, і вона все одно буде подати свою заявку, бо це несправедливе правило, і взагалі кожен має право на те, щоб брати участь. І якщо вони не приймуть її, то вона піде в суд проти нацвідбору. Щоб вони змінювали правила. Ну, її не прийняли, тому вона буде йти в суд.
Угу.
Що ти думаєш?
Я не знаю, може вона по-своєму права, бо це, ну, як наче бюрократія, а з другої сторони, ну я не знаю, якщо це установа прописана, то вона нічого не зробить проти цієї установи.
Ну,
Правила є правила. Чому ж вони її не турбували рік або два назад, а саме зараз? То якщо вона хотіла щось змінити, то треба було раніше міняти, а зараз вже їхати.
Можливо, той 14-й рік і ще не всі попросту всерйоз сприймали як початок війни. Бо це зараз вже очевидно, а для багатьох це не було так очевидно, бо це їх не торкалося. Але вона була завжди там в Києві, в центрі подій, то я не думаю, що вона прям настільки була далека від тих подій, щоб поїхати на концерт в Росію.
Не знаю.
В общем, я теж не знаю і взагалі трудно сказати в цій ситуації, хто правий, хто ні. Ну, Україна має право таку систему безпеки страхувати незалежно, якої величі та людина або зірка. Правила безпеки для, ну, політичної взагалі. Бо люди можуть здаватися такими преданими, як он Арестович був.
Я так и не понял, что с ним произошло.
Ну, то й произошло. <laughs> Тут треба, щоб ти подивився, бо це довго розповідати. Із друга став недругом. Тепер він ворог, а був речник президента.
Ну, його всі любили спочатку. А зараз чомусь всі ненавидять. Не знаю.
Всі любили за його убаюкиваючий тон. Зараз вже. От любві до ненависті один, один крок. Як то кажуть. Добре, в мене ж перерва закінчилась вже.
А так це, я знаю, хто подав заявку на цей.
Ну, хто подався? На Євробачення?
Точно, на нацвідбір. Точно молоді, Хаят,
Ті самі.
Маша Кондратенко.
Боже, хтось новий є?
Не знаю. <laughs> Намагаюсь згадати. Ну, там є якісь новини, але я їх не знаю.
Хто-хто?
Якісь нові, але я їх не знаю. Зараз намагаюсь згадати когось. Кажуть, що є навіть, що, можливо, хтось подав заявку, хто вже виступав на Євробаченні колись. Від України.
Хто це може бути?
Не знаю. Може, Джері Хейл знову. Чи Тіна Кароль, чи не знаю.
А група ота класна, що виграла.
А, Калуш?
Калуш.
Та не думаю. Не знаю. Точно не Джамала, бо вона продюсерка, вона буде вибирати, хто буде їхати. Точніше, ну, вона вибирає, хто буде в фіналі нацвідбору.
Ага.
Ось. Там десь 500 виконавців або 400 подали заявку. І це Джамалі треба буде вибрати.
З 400?
Угу, десь, не знаю, 20 чи 30 штук.
Так, складно. Ти поки ще ні за кого не вболіваєш, так?
Так, пісень ще ніхто на це не показує, бо не можна поки. Але, ну, я здогадуюся, за кого.
За Хаята?
Ні, мам, ну який Хаят? <laughs> Молоді, якщо їх приймуть.
Ну той рік Хаят теж був на висоті.
Мгм. Він вже три рази намагався піти на Євробачення. Хоч буде четвертий або п'ятий.
Ясно.
А, ще це. Забув. Абія. Пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю.
Ну, вона теж була на минулому.
Угу. Головне, що буде Маша Кондратенко. <laughs> І молоді.
І Хаят.
Ну, Хаят теж так.
А, казка.
Казка.
Далі буває.
Казка теж класна, до речі. Ну ладно, якщо тобі більше нема що мені розповісти, то я пішла. Може, і не пограєте.
І буде сумно.
Коротше, ти вже і так, і сяк намагаєшся. Я прям не знаю, що ти ще вигадаєш.
Мам. А, ще презентація по біології з вересня чекає, щоб я її зробив.
Ага.
<laughs>
Тільки коли він був, що ж нічого не робилося.
Ну, как-то не было времени.
Ну так.
Ну, сейчас уже было бы время, ну, что поделать.
Ага, особливо зараз, коли куча контрольних треба готувати.
Так на этой неделе не было кучи контрольных, но у меня не было компьютера.
Не знаю. Ладно, я пішла вже на роботу.
Подожди, подожди, подожди.
Ну як це підожди 53 минути? У мене 7 минут з хвилини, щоб добігти.
Хорошо, так ты компьютер привезешь. <laughs>
Ні. Ми про це не домовлялися.
Ну да. Ну давай <laughs> домовляємось.
Ні, не домовлялися.
Я могу поехать в какой-то магазин.
Ні.
Давай, ну.
Ні.
Или Леклерк, или Кауфлянд, или Ашан, что тебе надо?
Ні. Ні.
Мам, компьютер.
Ні.
Да.
Ні.
Ну тогда я очень сильно обижусь, и будет плохо тебе.
Господи, какой вид манипуляции ты ще вигадаєш?
<laughs> У меня куча контрольных, мне нужно готовиться. Что тебе непонятно, мам? Это обязательное условие.
Ну да.
Иначе я буду просить вот у них компьютер мне купить для учебы.
О, то проси.
Я тебе 50 золотых сейчас дам тогда.
Так это мне Юля даст вообще-то.
Ну, она даст непонятно когда, я прям сейчас могу дать.
Не, не надо.
<laughs> Это не манипуляция, я тебе прошу, чтобы до тебя дошло наконец, что мне компьютер нужен.
Перестань манипулировать. Это манипуляция.
Мне компьютер нужен очень.
Нет.
Хорошо, я могу без манипуляций, дай компьютер. <laughs>
<laughs> Дима.
Дай компьютер.
Нет.
Дай, да, дай компьютер.
Нет. Без компьютера ты садишься и готовишься. А с компьютером ты будешь...
Нет, мне даже на компьютере нечего делать. Ты видела, какой я ответственный, какие у меня хорошие оценки, блин, с компьютером были. <laughs>
Ну да, единица была по физике.
Почем? Хотя бы вспомни. Это было уже, когда у меня не было компьютера, <laughs> если что.
То
Поэтому невалидный аргумент. Дальше.
у тебя тоже не очень аргументы.
У меня аргумент, во-первых, мне нужно тренироваться к веб-страницам, чтобы сделать. Доделать задание я не успеваю в срок, мне до среды нужно сделать. Уроков с компьютером не будет, только базы данных завтра. А на них у меня не будет времени делать это.
Ладно, давай, пока.
Потом день рождения. И еще презентация по биологии. А потом еще добавится куча всего. Давай.
Подожди, по каким у тебя ты...
А, у меня ни одного опоздания за весь месяц. Так что, ну, ладно, ну вчера. Но это не считается.
Подожди, ты мне перечислил еще раз, какие пятерки у тебя?
У меня шестерка по гражданскому образованию, шестерка по физике, пятерка по польскому за контрольную. По испанскому у меня пока что одни пятерки. Вот. Что там еще? По веб-страницам у меня пятерка. И по веб-приложениям у меня пятерка. И по объектному программированию у меня пятерка. Вот. Самое главное — это польский. У меня пятерка по польскому.
Это ты говоришь, пятерка последняя <laughs> оценка?
Вот. Пятерка. Нет, у меня единственная пятерка. Это пока что по польскому. Еще и 4 плюса. Еще один плюс остался. И контрольная на носу еще по барокко. Там тоже, скорее всего, будет хорошая оценка. Вот. По английскому у меня тоже пятерки и шестерка одна.
Ты имеешь в виду ту контрольную, которую она не проверила?
Еще нет. Нет, та пятерку она уже проверила, я же тебе сказал про нее. То, что я единственную пятерку написал. Нет, нет даже четверок, а только написал пару человек, так что ну, тут есть чем.
А когда она проверила?
Тогда ну, я же тебе рассказал, что у меня пятерка. Единственная.
Не, вы вот недавно писали контрольную.
Это она еще не проверила, но я же тебе говорю, что у меня хорошее предчувствие.
Ну.
Но я пока ничего не говорю. Но в целом там, мне кажется, может быть что-то хорошее в целом.
Ясно.
Ну, вряд ли там будет что-то плохое, учитывая то, что я готовился 4 дня. По базам данных у меня пятерка, кстати, за контрольную.
Молодец.
Но я же не просто так рассказывал. Опоздание. Я из-за просыпаний не опаздывал очень давно уже. Из-за своих каких-то просыпаний. Вот только вчера из-за вот этого, а так я уже очень долго хожу идеальненько. Поэтому вот так. И ложусь я вовремя, и все у меня идеально.
Я только рада.
Да, поэтому компьютер мне вернуться должен уже.
Ой, Дима все побежала на работу.
Господи, я кому это только что рассказывал?